Привіт, мої хороші! Мене звати Оксана. Я дипломований викладач англійської з міжнародним сертифікатом, багаторічним досвідом та рівнем англійської C1 C2. Але так було не завжди. Колись я зовсім не розуміла граматику, абсолютно не розуміла, і граматичні часи для мене здавалися якимось знущанням. Я не розуміла їх так довго, що аж коли я вже почала працювати, я ще досі в них плавала. І пояснюючи студентам, я пояснювала і сама собі заодно. Це важка схема, але так вийшло. І навіть коли я розібралася з кожним часом окремо, все одно зрозуміти систему часів мені вважалось неможливим. І тільки одного разу я побачила відео на Ютубі, де пояснювали нестандартно, як завжди, у вигляді таблиці. Мені сподобалось це пояснення, я почала розуміти, і в ході практики, в ході того, як я пояснювала своїм студентам, я докрутила цю таблицю, я докрутила це пояснення, і, як на мене, тепер маю ідеальний варіант пояснення всіх граматичних часів. Тому лишайтесь зі мною, зараз я вам поясню, так як я пояснюю це своїм студентам, можливо, вам також допоможе розібратися. Спочатку я завжди питаю своїх студентів, скільки граматичних часів вони знають. І тут відповіді бувають абсолютно різні, від 3-4 до 28, по-моєму, найбільше, що я чула. Насправді так і є, в залежності від того, який підручник, якого науковця, якого лінгвіста ви слухаєтесь. Але насправді ті, хто кажуть, що там 24-28 граматичних часів, вони просто додають всі граматичні конструкції, такі як going to, вони додають їх в перелік граматичних часів і виходить аж 28. Ну, звичайно, це далеко від правди. Найпоширеніша ж фраза – це те, що їх 12. Зараз я вам розкажу дещо інше. Насправді в українській мові у нас три граматичних часи – це минулий, теперішній і майбутній часи. І так само в англійській мові. В англійській мові усього лише три граматичні часи. Теперішній буде present, past минулий і, відповідно, future майбутній. Тут, звичайно, питання, а звідки ж тоді взялися 12 граматичних часів? Справа в тому, що в англійській мові, окрім часу, є ще таке поняття, як аспект, aspects. І аспектів якраз 4. Це всім нам відомі Simple, Continuous, Perfect і Perfect Continuous, відповідно. Деякі мовознавці навіть не виділяють Perfect Continuous в окремий Аспект, тому що це комбінація Perfect і Continuous. Типу, на що його виділяти, якщо це просто комбінація. Так, і отже, що ми маємо? Три граматичних часи, чотири аспекти, і того 3 на 4 – 12. Звідти взялась цифра 12. Але я вам це зараз пояснювала не тільки для того, щоб докопатися до математики, а для того, щоб ви зрозуміли, що якщо simple – це один аспект, який відображається в трьох граматичних часах, отже, present simple, past simple і future simple мають багато спільного між собою. Бо зазвичай нас вчать граматичних часів саме як 12 окремих, нічим не пов'язаних між собою граматичних часів. В кращому випадку нам вчать, що от present, і вони всі пов'язані саме present. Але я для себе відкрила, що логічніше вчити від аспекту, а не від часу. Отже, давайте розберемо аспект simple. Справа в тому, що аспект simple означає наявність дії. Просто, що дія наявна. Все. Так абстрактно, я розумію. Але якщо ми покладемо цей аспект simple на present, то у нас виходить, що present simple – це от timeline, да? Це зараз відбувається, і simple – дія наявна, present – дія наявна в теперішньому. Дія наявна в теперішньому – це значить, що вона стабільна, фактична, існуюча в теперішньому часі. Це не значить, що вона відбувається прямо зараз. Бо прямо зараз це нестабільна дія, це прям секунда є, секунда немає. А simple значить наявна, фактична дія. Тобто present simple – фактична дія в теперішньому часі. Наприклад, мені 28 років. Мені 31 насправді, ладно, неважно. Мені 31 рік. Це фактична дія зараз, в теперішньому часі. Колись мені було 30, скоро мені там буде 32, але в теперішньому часі фактична дія 31 рік. Мені є 31. Це present simple. Або я люблю персики. Фактична дія наявна в теперішньому часі. Я вчитель англійської. Я є вчитель. Дія наявна в теперішньому часі. Тобто simple – наявність дії, present simple – дія наявна в теперішньому. Past simple, відповідно, це timeline, це теперішній момент, а past simple – дія була наявна в минулому.
Дія була наявна в минулому. Вчора я їла персик. Вчора була дія. Вчора я їла персик. А вчора мені виповнилось 31. Виповнилось 31 мені вчора. Вчора була наявна ця дія. І отак воно працює. Тобто simple, ще раз, наявність дії, present simple – наявна дія в теперішньому, past simple – наявна дія в минулому, future simple, відповідно, наявна дія в майбутньому. Це timeline, це зараз, це future simple. Тобто дія буде наявна в майбутньому. Я буду їсти персики завтра, а мені завтра буде 32. Ні, не завтра, але ви поняли. Мені завтра виповниться 32. Тобто все. От настільки просто. Simple, тут наявна, тут була наявна, тут буде наявна. Все. Це аспект simple розібрали. Аспект continuous означає, що дія continue, да? Що робить? Продовжується. Я її зображую отакою хвилястою лінією. Да? Дія в процесі. От що значить continuous. Все, continuous – це дія в процесі. Present continuous, timeline – це теперішній момент, і present continuous – дія в процесі в моменті мови. Дія в процесі. Скажіть, я люблю персики. Це процес? Це не процес, це факт, тому це present simple. А я їм прямо зараз, ам-ням-ням персик. Це дія, яка відбувається прямо зараз, в теперішньому часі, а отже це present continuous. Past continuous те ж саме. Це timeline, це теперішній час. Отут відбувалась якась дія. Як дія була в процесі в минулому. Ще раз, continuous – дія в процесі. Present continuous – дія в процесі в теперішньому. Past continuous – дія в процесі в минулому. Вчора о 2 годині дня я їла персик. Була дія в процесі в моменті в минулому. І future continuous, відповідно, це timeline, це теперішній момент, це present continuous. Дія буде відбуватися в моменті в майбутньому. Завтра о 2 годині дня я буду їсти персик. Знову ж таки. Тобто, як бачите, continuous, дія відбувається, Present continuous, дія відбувається в моменті в теперішньому, past continuous відбувалась в моменті в минулому, future continuous буде відбуватися в моменті в майбутньому. Знову те ж саме. Perfect. Perfect означає перфектно. Щось закінчилося і має ідеальний результат. Або не ідеальний, а поганий, неважливо. Але це значить, що дія була, Закінчилась і має результат. От десь у цій точці вона має результат. Все, тобто, ще раз, perfect, дія закінчилась і має результат. Present perfect означає, що дія закінчилась і має результат в теперішньому. Past perfect означає, що дія закінчилась і мала результат в минулому, але прям в точці в минулому, да? Бо тут у нас точка – це даний момент, да, теперішній момент, а тут у нас точка – минулий момент. Тобто я щось зробила до моменту в минулому, і воно мало результат на цей момент в минулому. Наприклад, коли я приїхала на роботу, отут, коли я приїхала на роботу, я зрозуміла, що я забула вдома телефон. Оця дія "забула вдома телефон" буде в past perfect. Буде звучати так, як I had forgotten my phone before I went out. Ну, наприклад, я забула свій телефон до того, як вийшла. Або when I came to office, I realized that I had forgotten my phone at home. Ну, це вже для тих, у кого зараз рівень А2 їде дах, але картинка така, що дія в минулому і до дії в минулому була дія в past perfect. Тобто past perfect, знову ж таки, дія закінчилася і мала результат в моменті в минулому. Future perfect, відповідно, дія закінчиться і матиме результат в моменті в майбутньому. Все. Беремо момент в майбутньому, наприклад, наступного вересня. Це момент в майбутньому, наступний вересень. І скажемо, яка дія закінчиться до моменту в майбутньому і матиме результат. Наступного вересня я куплю собі машину. Буде в мене результат у вигляді машини, є точка в майбутньому, і оце воно є. Наступного вересня я куплю собі машину. Next September I will have bought a car. Та-дам! Отак от. Чи можете ви сказати "I will buy a car"? Можете. Ваше право. Але просто знайте, що от є іще такий варіант. І далі Perfect Continuous. Perfect Continuous, як я сказала, це внебрачний син Perfect і Continuous, тобто це значить, що дія була, була, була в процесі, а потім мала результат в моменті. Єдина різниця між Perfect і Perfect Continuous, як ви бачите, що в Perfect дія закінчилась і мала результат, в Perfect Continuous може закінчилась, може ні, ми не знаємо, але вона була в прогресі і мала результат.
Present Perfect Continuous значить, що дія була, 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 була в прогресі і має результат в моменті в теперішньому, це теперішнє, отак от. Наприклад, я фарбую стіни вже 9 годин. На моменті в теперішньому в мене була дія, я фарбую, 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 і результат уже 9 годин я фарбую. Чи закінчила я фарбування? Неважливо. Важливо, що це відбувалось 9 годин. Тобто тут в Perfect нам важливий результат, а тут в Continuous нам важливе саме продовження дії. Нам не важливо, закінчилось воно чи ні. В Past Perfect Continuous знову ж таки дія була, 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 і в моменті в минулому мала якийсь результат. Наприклад, вчора було 7 років, як я живу в Україні. Вчора було 7 років, як я живу в Україні, наприклад. Да? Тобто я живу, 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 живу в Україні, і от вчора була та точка, де був якийсь результат. Чи продовжую жити в Україні? Так. Або ні. Ми не знаємо, <laughs> скоріше за все так. Чи продовжую жити в Україні? Так. Чи закінчилась дія? Ні. Але чи мала вона якесь продовження і результат в минулому? Так, мала. І Future Perfect Continuous. Так само timeline, момент в теперішньому, а Future Perfect Continuous дія буде, буде, буде в результаті і матиме якийсь результат в точці в майбутньому. Знову ж таки, наступного вересня буде 4 роки, як я живу в Україні. Живу, живу, живу в Україні, і в вересні прилетить та точка. От, насправді, звичайно, тим, хто має зараз рівень А1, А2 і навіть B1, скоріше за все, Perfect Continuous прям супер важко і Perfect під питанням. Але я сподіваюся, що хоча б Simple і Continuous, на прикладі Simple і Continuous ви зрозуміли, що це одне і те ж саме. Present Simple, Past Simple і Future Simple – один аспект граматичний, який просто має відображення в часах. На цьому все на сьогодні, тому що це буде перша частина. Друга частина, де я буду пояснювати вже з конкретними прикладами та формулами, буде незабаром. Так що підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, задавайте запитання. Я сподіваюся, що ця табличка була вам корисна і, можливо, якісь здвиги вже відбулись в тому, щоб зрозуміти граматичні часи. Крайньою мірою це те, як я їх зрозуміла.